Привіт! Це відео ми почнемо нестандартно. Ми одразу включимо нарізку. Скоріше за все, цей відеоролик ви вже бачили. Скандал про Ксюшу Манекен і Монобанк теж чули. Якщо коротко, вони вивели 6 мільйонів гривень. І я хочу зараз, щоб ви звернули увагу на достатньо невеликий фрагмент, який і буде початком нашого блогу, і, я б сказав би, навіть достатньо великої історії. Тож, спочатку відео, потім пояснення, навіщо ви його дивитесь.
Це закінчилось. Я видаляю додаток, і у цей момент з мого ФОПу, з бренду Ода, починають переводити кошти 700 тисяч, 600 тисяч, 700 тисяч, 500 тисяч на різні ФОПи в Україні. Я помітила це не одразу, тому що я взагалі
Тож, ви продивилися зараз відео від одної із блогерів, напевно, я не знаю, коротше, достатньо цікава особистість Ксюшу Манекен, яка розписує те, як у неї шахраї, які видали себе за представників Монобанку, вивели 6 мільйонів, це 150 тисяч доларів. І тут важлива частина про те, яким чином ці гроші далі полетіли по системі. Тож сьогоднішнє наше відео, знімаю інтригу, буде не про Ксюшу Манекен. Цікава особистість, але, ну, напевно, не треба тут довго зупинятися, самі погуглити. Не про навіть скандал, хто там правий, вона чи Монобанк. Навіть не про декриміналізацію порно, а будемо ми говорити про один із методів, на який зараз так чи інакше перейшло багато шахраїв, а саме це дропи, причому дропи, які розбиті на ФОПи, тобто фізичні особи підприємців. І це один із таких яскравих прикладів, хоча їх вже тисячі, якщо не десятки тисяч по Україні, і з цим, очевидно, треба щось робити. Тож, ось наше відео буде про те, як ФОПи стали частиною цієї дроповської системи або фінансових мулів, або підставних карток, по яким так чи інакше розводять і наших громадян, і не наших, замовляються нелегальні цигарки, алкоголь і, на жаль, в тому числі і наркотичні засоби, використовують наші вороги для того, щоб оплатити, в тому числі підпал авто. Коротше, як у нас так чи інакше по системі гуляє мільярди дуже брудних грошей, і так для цього якраз використовується оця сітка або дерева ФОПів, дропів. Звучить цікаво. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми розбираємо без перебільшення одну із найбільших фінансових шахрайських схем, я переконаний, і в Україні, і на території СНД, і будемо говорити в тому числі, як з цим робити. Слава Богу, СНД вже вмер як термін, але в будь-якому разі це, напевно, найпростіший опис того, що Україна стала лідером в регіоні, на жаль, по шахрайським діям. Тож, починаємо.
Давайте повернемося спочатку на те відео, яке я вам показав. Тут, коли якраз постраждала особа, да, вона ж Ксюша Манекен, розповідає про те, що у неї вивели гроші, то вона якраз показує скріни. І чому я взяв це відео нам в роботу? Тому що в цих скрінах є ФОПи. Точніше, вони тільки і є. В даному випадку вони отримали шахраї доступ до аккаунту і далі з її ФОПа на інші ФОПи почали пересилати гроші. Частину з цих грошей, я так розумію, дуже невелику, вони там якимось чином ще не встигли вивести, відповідно, тоді кіберполіція чи хтось там відпрацював разом з Монобанком, але більша частина із них зникла по, відповідно, всій цій схемі дропів. Тож, якраз, напевно, враховуючи, що вже пройшов рік, як в Україні були встановлені обмеження на перекази коштів з картки на картку, і ми так чи інакше в ТСК вже 2 роки досліджуємо питання ФОПів, то і дропів, точніше, і ФОПів, відповідно, які під'єднані до цього, давайте поговоримо, що ж там відбулося, чому це стало можливим і які, головне, кроки може Україна або регулятори прийняти для того, щоб ці шахрайські схеми були значно менші. Чому це важливо? Тому що, ну, як то говориться, не тільки так Ксюшу Манекен розводять таким чином, дуже багато і літніх людей страждають від цього, всі кол-центри так чи інакше цим користуються. Коротше, це величезна, величезна проблема, яка так чи інакше злучає десятки або навіть, я б сказав би, сотні тисяч наших громадян, частини з яких навіть не розуміють, що вони так чи інакше є учасниками нелегальних схем. А це допомагає не сплатити податки всім нелегальним казино, нелегальним продажам тютюну, алкоголю і наркотичних засобів. Це десятки мільярдів втрат до державного бюджету. Ну і головне, це те, що створює Україні імідж, ну, приблизно таке саме, як зараз Камбоджа або до цього іншим африканським країнам. Тобто поганим, причому поганим за всьому світі. Тож, сьогодні ми поговоримо якраз про цю тему. Давайте почнемо, в принципі, з суті схеми. Вона дуже проста, з дропами, і від дропів і дропів ФОПів не сильно відрізняється. Це реальна схема, яку ми розглядали на одній з наших ТСК. Якщо дуже просто, то у звичайних людей скуповують їх карткові рахунки, далі створюється от така, відповідно, ну, ціла система павутиння різних карток, вони умовно створюють таку пов'язану між собою, можна сказати, окрему платіжну систему, і далі за Цими маленькими перерахунками, десь по 10, десь по 20, десь по 5 тисяч гривень, вони переганяють суму одну за одною, і, відповідно, це не бачить ані податкова, ані Фінмон, і в даному випадку потім виводяться або за кордон, або знімаються готівкою. Ну, сподіваюсь, я плюс-мінус дуже спрощено вам це пояснив. Хтось ці картки продає, хтось їх в шахрайський спосіб виманює, зазвичай це студенти або пенсіонери. Для розуміння, що в даному випадку тільки за минулий рік, ось по таким деревам пов'язаних карток могло пройти приблизно 50 мільярдів гривень, і це, напевно, достатньо така акуратна цифра, напевно, навіть трохи більше. Ми вже на тимчасовій слідчій комісії ці питання декілька разів піднімали. Якщо ви не знаєте, я ще голова тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по фінансовій безпеки, і проводили от якраз навіть аналіз даже декілька разів на цю тематику. Десь ці схеми були зламані, десь НБУ, як я сказав, ввели обмеження, але в будь-якому випадку воно, ну, скажімо так, спрацювало, але дуже-дуже обмежено. І от якраз через те, що все ж таки певні дії відбулися і, відповідно, на звичайних фізиків так чи інакше вже стало важко використовувати цю фоповську систему, то наші шахраї, а не тільки наші, придумали, як адаптувати її до нових реалій. І тепер вони не тільки скуповують самі карткові рахунки, а створюють спеціально ФОПи, які і відповідно будуть працювати як дропи для того, щоб далі їх використовувати в шахрайських схемах. Тут є одна проблема, а вона, відверто говорячи, пов'язана з гарною новиною, що Україна рухається в діджиталізацію. Ну, зараз, відверто говорячи, дуже легко в Україні відкрити ФОПи. Ну, тобто для вам тут не треба довго йти із документами в черзі, стояти, книжку ФОПа купувати і, ну, коротше, все як було, умовно, 10 років тому. Ні, зараз ви заходите в Дію, спокійно в один клік це робиться і, відверто говорячи, так само дуже легко. Після того, як ви стали ФОПом, ви можете відкрити рахунок в багатьох банках, і там навіть буде достатньо великий ліміт. Для розуміння, ліміт на ФОПах, він значно більше, ну, тому що це фізична особа-підприємця, і це приблизно може становити там 10 мільйонів рік на одного підприємця. Тож, буквально на початку вересня, коли ми проводили ТСК по гральному бізнесу, ми цю тематику якраз піднімали. І нам тоді було сказано від представників якраз регулятора, в першу чергу Національного банку, що тільки за 2025 рік, ще раз нагадаю, це було в вересні, закрили приблизно 606 тисяч фізичних осіб і 30 тисяч ось таких ФОПів, які разом з фізичними особами були визначені відповідно як ризикові, і, скоріш за все, можливо, не всі вони були дропами, але десь приблизно 90-95% від цієї кількості, нагадаю, 600 тисяч фізосіб і 30 тисяч ФОПів, вони були оцими фінансовими мулами, тобто використовувалися якраз в шахрайських схемах. За оцінками, знову ж таки, дуже консервативними, десь втрати були 20-30 мільярдів гривень. І, відповідно, ну, це якраз та сума, яка нам зараз потрібна, наприклад, для того, щоб підвищити зарплати військовим. Ще раз, тут система, відверто говорячи, достатньо складна. Відповідно, з ФОПами, які стали цими фінансовими мулами, зараз дуже важко розбиратися, тому що вони значно більше схожі на реальні операції, але так чи інакше, ну, цим точно, очевидно, треба робити щось. І от якраз наше відео буде зараз про те, що далі робити. По-перше, тут має бути створений реєстр дропів. Ми про нього окремо поговоримо в наступному відео. Чому? Тому що я зараз і буду ініціювати якраз цей законопроект. Відповідно, я вам буду пояснювати, що там буде всередині. І якраз там можна буде дати можливість в даному випадку більше відслідковувати такі фопівські рахунки, які стали фінансовими мулами. По-друге, те, що просить Національний банк, і відповідно, мені здається, тут є певна логіка, це треба трохи змінити процес закриття ФОПів через Дію. Проблема в тому, що так як ФОПи дуже швидко відкриваються, вони так само у нас в Дії дуже швидко зачиняються. І відповідно, якщо ви отримали дроповський ФОП, то ви проганяєте гроші, швидко їх виводите, далі так само швидко закриваєте, і в принципі банки навіть не встигають на це реагувати. І в даному випадку це <laughs> не було навіть історія про вже вкрадені кошти, але, ну, якщо ви ФОП, ви мали б за них навіть заплатити якісь податки. Тож в даному випадку тут теж процес достатньо ускладнюється. Третє – це робота наших правоохоронних органів. В даному випадку ми говоримо про кіберполіцію, СБУ і Бюро економічної безпеки, які в будь-якому разі мають тут тримати головну роль, тому що це все злочинна діяльність. І, ну, щось я переконаний, що ні для кого, щонайменше з цих правоохоронних органів, не є секрет, що в Україні працює одна із найбільших кількості кол-центрів, особливо Дніпро чомусь цим славиться, і відповідно, ну, якщо вони працюють, вони ж якимось чином цих людей розводять на гроші, і для цього якраз використовують дропи. Можливо, не завжди їх можна за це схватити, але, ну, потім вони ж якимось чином накопичують ці гроші і чомусь купують дорогі автівки. Ось 209 стаття відмивання грошей, здобутих злочинним шляхом, якраз повністю може бути тут застосована. В принципі, на цьому все. Якщо коротко, Ксюша Манекен, як сказала, майже свої гроші, скоріш за все, не поверне в будь-якому разі, їх там вивели. Але я хочу, щоб ви цим відео зрозуміли, що це величезна проблема. Вона на декілька десятків мільярдів. Вона стосується не тільки грошей або податків, вона стосується тому, що у нас продається величезна купа заборонених товарів, причому достатньо небезпечних в тому числі, здійснюються кримінальні злочини, навіть деякі замовлення від ворога, якраз використовуючи цю схему. І вона паралельно достатньо зараз розростається, тільки змінилася, тому що попередньо ми достатньо прикрили. Тож, що з цим робити далі, буде ще у мене окреме відео, сподіваюся, воно вийде достатньо скоро про якраз цей реєстр дропів, тому що я його буду ініціювати. А на цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайку. До побачення.